Доброго дня, шановні колеги, Володимир Метелиця і Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на наш третій відеосемінар у цьому році із друкованою літературою. Відеосемінар включає 12 блоків запитань. Перший блок стосуватиметься податкових перевірок у період воєнного стану. Друга частина по земельних відносинах розглянемо питання оформлення оренди на невитребувані земельні частки паї. Третя частина стосуватиметься питань критичності, бронювання і відносин з центрами комплектування. Зокрема, відповіді на ваші питання щодо нових підходів при розрахунку 50% квоти, а саме включення мобілізованих працівників після 18 травня 2024 року. Питання дотягування заробітної плати до 20 тисяч гривень для підтримки бронювання. Питання відображення працівників у реєстрі військовозобов'язаних та в Резерв Плюс. Питання передачі інформації в центр комплектування щодо прийняття працівників на роботу, виконання розпоряджень центрів комплектування, передача автотранспорту на вимогу центрів комплектування. Також ви задавали питання щодо документообігу в частині передачі дронів на Збройні Сили України. Ми зупинимось на ньому. Тут же ж питання перевірок центрів комплектування, питання блокування рахунків за порушення правил військового обліку. Ви задавали також такі питання, як те, що працівникам виповнюється 60 років і вони знімаються з військового обліку, як це впливає на квоту, на бронювання і критичну важливість. Четверта частина стосується лікарняних і відпускних. Зокрема, зупинимось на відповідях на питаннях по лікарняних сумісникам, допомоги на лікування неспівробітника. Важливими будуть розгляд питань по трудових відносинах з членами фермерського господарства і виплат членам фермерського господарства за їхню трудову участь. Зупинимось на відповідях щодо ненадання щорічної відпустки протягом 2 років, а також відпустки працівника, який працює на півставки, питання компенсації невикористаних відпусток у цьому блоці також. П'ята частина стосується оподаткування доходів фізичних осіб, зокрема перехідні відпускні, перехідні лікарняні у зарплатному звіті, правильне складання цивільно-правового договору у цьому блоці для того, щоб уникнути штрафів від держпраці, Правильна ставка єдиного соціального внеску по працівниках з інвалідністю, які не пройшли повторний огляд в медико-соціальній експертній комісії. Шоста частина стосується податку на додану вартість. Тут, зокрема, операції в режимі експортного ПДВ забезпечення, а саме оформлення податкових накладних, розрахунків коригування та відображення цих операцій в декларації з податку на додану вартість. Тут же ж оформлення компенсуючих податкових зобов'язань на загиблі посіви, штрафні санкції за неподання документів на розблокування накладних і розрахунків коригування, штрафи за несвоєчасну реєстрацію розрахунків коригування на зменшення. Сьома частина стосується єдиного податку четвертої групи, мінімального податкового зобов'язання та плати за землю. Зокрема, тут відповіді на ваші питання і приклади щодо уточнення єдиного податку четвертої групи у разі збільшення чи зменшення площ, а також питання розміру плати за землю при зміні нормативно-грошової оцінки за рішенням об'єднаної територіальної громади. Восьма частина стосується рентних платежів та екологічного податку, зокрема рента за видобуток води, звітність за ренту зі платіж по спецводокористуванню, екологічний податок за зберігання акумуляторів і шин і облік відходів. Дев'ята частина – це розрахунково-касові операції в частині продажу власної сільськогосподарської продукції. Десята частина стосуватиметься оформлення ліцензій на зберігання пального та зміна відомостей ліцензіатів, а також використання і списання пального при використанні технікою на підприємстві. 11-та частина стосується господарської діяльності, і тут відповіді на ваші запитання щодо оформлення товаротранспортної накладної, зокрема інформація про вантаж, про габарити транспортного засобу. Тут і відповіді на запитання щодо системи електронних товаротранспортних накладних, а також зупинимось на нових підходах до оформлення форми 20 ОПП після внесення в неї змін, зокрема появи рядку 7 чи графи 7.1. І 12 частина по судових спорах буде стосуватися реєстрації податкових накладних за рішенням суду і невиконання цього рішення з боку податкової, а також штрафних санкцій за неоформлення чи неправильне оформлення товаротранспортних накладних. Реєстрація у нас відкрита основна до 27 червня цього року. Період замовлення відеолітератури і проведення онлайн-зустрічі ви бачите на екрані з 20 червня по 27 червня. Власне, Кожен учасник цього відеосемінару, як завжди, має можливість отримати спецвипуск готових рішень в електронному і друкованому вигляді, а онлайн-зустріч для відповідей на ваші запитання, помимо тих, що ви ставите і на електронну пошту, і через сайт, і по телефону, 11 липня 2025 року запланована така онлайн-зустріч. По вартості. Вартість не змінилася. Відеосемінар коштує 1250 гривень з учасника. Вартість включає довідник в електронному і друкованому вигляді. Спецвипуск електронний і друкований 300 гривень. Звичайно, постійні клієнти у нас мають знижки. Це загалом комплект буде 1400 гривень. Інші учасники, для них комплект з довідником і спецвипуском буде коштувати 1550 гривень. Далі, як я вже сказав, основна реєстрація у нас відкрита до 27 червня 2025 року. Але в нас є ще і акційні переплати, на які я хочу звернути вашу увагу. Ми бачимо таблицю на екрані. Пакетна передплата – це до кінця року на 7 місяців. Пакет стандарт буде включати 3 відеосемінари із друкованою літературою. Пакет профі буде включати 3 відеосемінари і 1 вебінар. Пакет преміум буде включати 3 відеосемінари, 1 вебінар і доступ до аграрної агроплатформи на сайті Центру професійних бухгалтерів. Це пакет преміум. Пакет Gold – це для тих підприємств, які працюють індивідуально по договорах. Доступ до бухгалтерської відеоплатформи до кінця року 2800. Також передбачені акційні ціни для корпоративних тренінгів і сертифікації за міжнародною програмою CPA Agro. Акція ця у нас триває до 11 липня цього року. Отож, реєструйтесь за посиланням під цим відео. До зустрічі!